Мої вітання, шановні друзі. Знову розганяється е, історія із Порошенком. Знову атака йде. Знаєте, побачила сьогодні в Тіктоці м, жіночку одну м, в ле- в леопардовій такій е, кепці, в леопардовому м, шарфіку. Ось вона розказує, що ви уявляєте, Петя поїхав до Трампа і прямо в вухо йому нашептав всі гадості Зеленського. І це Петя організував отой скандал, що стався між Трампом і Зеленським. Ну, це вже, знаєте, дно ботоферми, е, не то, що дно, це таке вже днище. Розумієте? Е, Знаєте, всі розвідки світу шептали Зеленському в вухо, що готується напад, що стотисячна армада стоїть е, під е, м, кордоном України, і ніхто нічого не бачив і не знав. А от те, що Петя шептав у вухо Трампу, навіть оця дамочка знає, розумієте? Тут розвідка і контррозвідка так спрацювали, просто, ну, можна аплодувати стоячи. Давайте подивимося, що це за така інформація, чи правдива вона, чи дійсно Порошенко їздив, щоб шептати у вухо Трампу щось проти Зеленського. Інформація, ідея з цією інформацією. М, От, от дивіться. Те, що вони розмовляли, дійсно так. Те, що була ідея відстоювання чогось, була. Але інформація ту, яку зараз зливають, обман. Луна, карта обману. Такої ідеї не було. Від такої ідеї відійшли, відхід від ідеї. Це м, оці всі зараз розмови, які точаться, да, які, оця вся історія, яка вкидається, вся вона виникла із-за певних страхів, які у декого у голові засіли м, досить е, глибоко, просто на рівні психіатрії. Обманна інформація, обманна ідея, обманна інформація. Хто стоїть за цією інф- інформацією? Хто? Маг, мастер. Маг, який робить все можливе, щоб, щоб відбувався, відбувалися такі зливи. Конкретна людина, яка маніпулює обманною інформацією. Читаю карти дослівно. Інформація, обман, маніпуляції. Хто стоїть?
Несподівано, игрок. Да? Стоїть певна людина, игрок, а, які цей маг бажає, що? Бажає перевернути інформацію і сказіть інформацію, перевернути все з ніг, з ніг на голову. Да? Дивіться. Затуманити за ці, ці балачки для того, щоб затуманити розум перевернутою, обманною, маніпулятивною інформацією. Не було там такого. Не було. Тому, знаєте, дуже-дуже помітно, що це знову інформаційна атака. Ось вона, да? Інформаційна маніпуляція, атака на свідомість людей для того, щоб перевернути погляд, змінити погляд на певну людину. Холодний розрахунок. Тут іде холодний розрахунок. Аналітика, аналіз тут ситуації, тут, ну, тут холодний, я ще б сказала так, холодний розрахунок. Прийнято рішення. Це обман, це ілюзія, це фантазія. Зрозуміло. Знаєте, щоб змінити, змінити погляди на людину, щоб ця людина пішла, щоб вона не була конкурентом, можливо. Розумієте? Вплинути, тут дивіться, з метою вплинути на рішення, на рішення, да? На рішення людей, змінивши, змінивши погляди, вплинути на рішення людей. Отже, все-таки підготовка до виборів, вона йде. Я вважаю, це просто усунення, усунення кандидату, щоб, щоб, щоб жертва пішла, пішла із виборчих перегонів і так далі, так? Щоб вона не заважала. Обман, маніпуляції, перевернута інформація, щоб говорили, щоб обговорювали це, да? Щоб це люди обговорювали. Вкид для того, щоб обговорювали, щоб говорили. Маг стоїть. З ким поєднаний, з ким пов'язаний цей маг в Україні? Ви знаєте, тут, тут є, тут є якась людина. Пентаклівий король крутить ситуацію. Пентаклівий король, який дуже близько стоїть до імператора. Можливо, він є заказчиком е, оцієї статті, яку, е, яку злили у м, цій газеті. Розуміло? Я спитала, хто імператор і, і король. Крутять, ситу... крутять ситуацією, да? Змінюють, крутять ситуацію. Ну, що можна далі і не, не викладати. Допоможе, давайте запитаємо так, чи допоможе вся ця канітель із вкидами? Пам'ятаєте, я говорила, що чекає на березень? Брехлива інформація. Будьте уважні, фільтруйте інформацію, думайте. Тут фільтрувати як? Тільки аналітика, е, ну, особисте спостереження і аналіз ситуації. Розумієте? Тому що, дивіться, крутять, крутять колесо, як самі хочуть. Допоможе оце, оці маніпуляції, допоможуть імператору. Ось і жезловий король, ну подивіться. Жезловий король тут як тут. А як же без них? Ну як же ж? Подивіться. І весь час ця трійця випадає поряд. От за ними ще стоїть людина, яка швидше всього проплачує всі їхні оці крутелики. Допоможе? Планують. Але плани обнуляться, скажімо так, дивіться, їхні плани обнуляться. Їхні плани обнуляться. Обнулиться їхня, їхня команда. Або робота, спланована робота їхньої команди обнуляється. Обнуляється. І там іде кожен сам за себе. Получиться, ну, їх чекає скандал якийсь іще вдобавок. Ось так. Оце все і ми десь вже таки чули. <clears throat> Е, да, від Деркача жму руку, обнімаю. Тепер Деркач де сидить? У якійсь там в думі чи в палаті в якійсь, да, в російській. Деркач, який зливав плівки про Порошенка. Ось приблизно така точна історія. І оцих ось троїці святої, подивіться. Нерозливна троїця і крутять педалі з інформацією. Ось, з інформацією, причому обманною інформацією. Так що думайте, майте холодний розум, ось ця карта говорить. Да? Вони маніпулюють з холодним розрахунком, то і всім нам треба відсівати полову від зерна. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.